На земельну комісію винесли питання щодо процедури поділу земельної ділянки без згоди суміжних землекористувачів. Один з них – ПрАТ «ВОПАС», представники якого і прийшли нині з'ясовувати ситуацію. Попри те, що тривав судовий спір, стверджує Наталія Гітун, міська рада якимось чином скасувала договір оренди облспоживспілці, який нібито мав бути чинним до 2033 року, та поспіхом взялася ділити землю.
Ми не можемо взяти на себе таку відповідальність і погодити межі ділянки, які оскаржуються в судах. Ситуація в тому, що ми є належним землекористувачем, і ви знаєте, що автостанція – це є приватне підприємство.
Так то ж питання про вашу належність чи неналежність не розглядає.
І ділянка, яку ви вказуєте за кадастровим номером таким, то вона ще на кадастровій карті якби не існує. Але ви намагаєтесь поділити ділянку підприємства, яке у судах, що відомо нам з джерел судова влада України і так далі, оскаржує ті рішення, які ви прийняли.
Для того, аби погодити встановлення меж ділянки, яка, до слова, знаходиться за адресою Карпенка-Карого, 1, потрібно щонайменше побачити технічну документацію, додає юрист ПрАТ «ВОПАС» Олена Черемуха.
Жодним представником комунального підприємства «Луцькі ринки» нам не надано технічної документації, ні окремих витягів із неї. Тому говорити про погодження меж земельної ділянки у відповідній площі взагалі неможливо.
Ще один суміжний користувач землі, на якій міська рада так прагне якомога швидше встановити межі – приватна фірма «Скорпіон Сервіс». Директор Віктор Мухнюк теж прийшов на комісію, аби, як то кажуть, розставити всі крапки над «і».
Я не розумію, з яким власником мені погоджувати межі. Хто на даний момент власник? Люди або облспоживспілка, як каже Горгут, або підприємство, комунальне підприємство ринки. І зрозумійте, Олександр Євгенович, зрозумійте, мені не важливо, хто буде моїм сусідом.
На даний момент, дивіться, я вам ще раз поясню, будь-якій ухвалі, будь-якій
Я буду стосунки настроювати. Мені треба, щоб було з точки зору закону це все правильно.
Члени комісії вислухали позиції суміжних користувачів ділянок. Однак, коли ті вже покинули кабінет, все ж вирішили уточнити, хто є кінцевим користувачем землі, вочевидь натякаючи, що рішення прийматиметься без врахування побажань суміжників.
В даному випадку територія ВОПАС – це є земельна ділянка комунальної власності.
Луцької міської ради громади міста Луцька.
Вони стверджували, що в них у приватній власності ділянка.
Ну, на
Інша ділянка – це комунальна власність територіальної громади міста.
міста Луцька.
Самі для себе констатували факт і на цьому вирішили ще раз добре все обдумати та повернутись до цього питання. Відтак встановлювати межі на Завокзальному продовжать вже на наступних засіданнях. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Sfera-TV.Lutsk.